Відмінено закони, які викликали широку дискусію у суспільстві. Ухвалено закон про амністію. Прокуратура та міліція почали закривати справи. Більш того, зі свого боку ми виконали вимоги цього документу достроково. Всіх, кого стосувався закон про амністію, було звільнено. Здавалося, що і протестувальники зрозуміли необхідність цивілізованого виходу з кризи. Вони звільняли адміністративні будинки. Але, на жаль, учора радикально налаштовані демонстранти спровокували безлад у центрі столиці. Це неприпустимо, щоб, заявляючи про європейські цінності та бажання вивести країну на якісно новий рівень розвитку, жертвувати людським життям, нищити майно держави та простих громадян, палити їхні автомобілі та домівки, ганьбити країну в очах світової спільноти, іноземних інвесторів та торговельних партнерів і цим заганяти економіку у прірву. Суспільство обурене. Воно чекало на цивілізоване вирішення наболілих питань у стінах парламенту, а не на вулицях із застосуванням сили. І громадяни України, і влада, і світова спільнота гостро засуджують насилля та агресію. Це не прояв демократії та громадської позиції людей. Це маніпулювання свідомістю громадян та спроба силового захоплення влади. У жодній країні такі методи не призводили до вирішення конфлікту. А от призвести до біди можуть. Мені прикро, що вчорашні безпорядки, і страшно, призвели до людських втрат. Хотів би висловити свої співчуття сім'ям загиблих у цих протистояннях. А також наголосити на тому, що уряд зробить все можливе для надання своєчасної медичної допомоги усім постраждалим під час безпорядків, виділення необхідної допомоги сім'ям загиблих правоохоронців, які виконували свої обов'язки.